Добрий ранок, громада. Розпочну з гуманітарних питань. Від сьогодні в Палаці культури «Хімік» розпочалась видача пакетів з гуманітарною допомогою від Президента України жителям громади з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий роки народження включно. Для отримання допомоги під час звернення при собі необхідно мати паспорт з реєстрацією місця проживання в нашій громаді. Також жителі Грушинського та Ржавчицького старостатів від сімдесяти років отримують продуктові набори від Червоного Хреста у своїх старост. На жаль, старі чавунні водогони погано переносять низьку температуру і станом на ранок маємо п'ять поривів, у зв'язку з чим припинено водопостачання за наступними адресами. Вулиця Світанкова, будинки з третього по восьмий, відновлення очікується сьогодні до шістнадцятої години, та будинки тридцять два та шістнадцять, що в третьому мікрорайоні. Відновлення очікується завтра до шістнадцятої години. Шановна громада, ще раз нагадую про необхідність мати вдома запас води мінімум на одну добу. Звертаю вашу увагу на те, що на наших каналах в соціальних мережах проводиться анонімне соцопитування, в якому ми хочемо вислухати думку кожного стосовно життєдіяльності громади та при можливості врахувати її. Прошу вас не ігнорувати та відповідально віднестись до анкетування. Це допоможе нам стати кращими. Також хочу повідомити, що від сьогодні в нашій громаді діятиме графік погодинних відключень з п'ятнадцятої до шістнадцятої години. Будьте уважні при користуванні електроприладами та ліфтами. Шановні земляки, на жаль, у нас є погана новина. На війні проти російських загарбників загинув ще один наш житель, справжній герой, який віддав за нашу з вами свободу та незалежність найцінніше – своє життя. Це Шевченко Володимир Анатолійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Сьогодні об одинадцятій нуль нуль за адресою вулиця Кооперативна, дев'ять відбудеться цивільна панахида за загиблим. Прийдіть вшанувати пам'ять та провести в останню путь нашого героя. Шановна громада, бережіть себе та своїх близьких. Бажаю всім продуктивного робочого тижня. Все буде Україна!